Друзі, 24 травня 2024 року, соя сіяна 28 квітня, 27-28 квітня. Ну, вологу землю, але дивимось, після була оранка, боронування, культивація в той же день, що посів. Земля була дуже м'яка, сівалка тонула, трактор тонув. Ось де трактор проїжджав, де його колеса, ну, ви бачимо, що зійшло 50% максимум від того, що посіяно в порівнянні от з сусіднім рядочком. І яка її ну, от, вегетація зараз. Ну, слабенька, така слабенька. Ця, ну, набагато гарніша от, по бокам. Ну і теж ось сіяли мені новою сівалкою фаворит, але не знаю чому, маркерами не користуються люди. І потім отак от, ну тут ще більш-менш, от краєві рядки більш-менш, 4 рядки поряд. А є таке, що прям три рядки замість 4, тому що воно вкупу наїхало. І сіяв я цього року соя Канзас. Ну як Канзас? Сказали мені, що Канзас, а там буде видно. Канзас, не Канзас. Сіяли 2 через 1, тобто 30, 15, 30, 15, 30, 15. Ну от, подивимось, що воно буде. Начебто гілкується. Ну, будемо далі бачити. Бур'яну вже багатенько. Вже багатенько, і злакові, і амброзії. Є амброзія прям велика вже така. Тут просто я посередині стою, тут чистіше поле, але по краях там дуже багато амброзії, лободи. Ну тут така вона. Будем, думаю, сьогодні, не сьогодні, завтра, післязавтра вже бризкати. 2-2,5 літра аналога Roundup Max. Скоріш за все буде Helios Extra. Минулого року ним працювали, забирав бур'ян, наче нормально, ціна підходить. Ось ця ось штука. Не знаю, що воно таке, але його не бере. Не бере Roundup. Хто знає, будь ласка, підкажіть, що це і чим його прибрати. Його не так багато, але є з такими кущами, якби, ділянками. Ну, так от дивимось. Сою обробляли інокулянтом Ризоактив Екстра. Зараз покажу.
По бульбашкам. От ось що ми маємо. Бульбачки є. Я задоволений, багато дивився. Минулого року ми сіяли без, вже не встигали нічого, сіяли без фунгіцида і без інокулянта, то була така ситуація. Ну, погана була соя. Фунгіцид брали Сферіка від Адама і Резактив Екстра, мішали все в одну суміш і машинним способом обробили. Посіяли буквально на наступний день.